Ось у нас вода була. Тут ось все плавало, попіднімали, все кровать плавала, це все у нас тут плавало. Води так, оце думали, це ось воняє. Там ламінат, тільки зробили ремонт. Мені зараз треба все винести, все оббити, щоб його просушити треба. Щоб воно все висохло, тому що, ну, ви ж чуєте, який запах.
На наступний день після відходу води 54-річний місцевий сторож Анатолій Мацюта повернувся до свого будинку у Василівці.
Вода зійшла, по-моєму, десь 11 числа, це вже, ну тут іще була вода, ми тільки в дворі так трохи це прибрали, так, ну, щоб хоч щось було якось по двору ходити.
Вода із річки Інгулець почала виходити з берегів ввечері 7 червня, говорить Анатолій.
Вода прибувати до нас почала ще 7 числа, да? 7 числа. А 8 у нас вже тут вже все. Ми не встигли нічого не вивезти, ну таке. Основне вивезли і все. І уїхали до родичів у Павловку. Там нас прийняли і все. А тут уже все затопилося, все. О, це все вода була. Тут було по шию. Нас з городу почала підходити, а тоді з вулиці, і все пішло тут затоплювати.
Скільки у вас тут до будинку від річки?
Ну, метрів 300, мабуть, десь так, да? Ні, більше, мабуть, метрів 500 до річки нас. Вона зразу не це, а потім швидко раз і піднялася. Ми не встигли, ми утром встаємо, а вода вже біля дому. Повінь була, то в нас, ну, до дороги сюди доходила і все. А це тут сильно вона швидко, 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 швидко. Ми ночі навіть з 7 на 8 ходили дивитися, за півчаса на 5 сантиметрів піднімалася.
Після відходу води на городі Анатолія зіпсувалися усі овочі, а земля вкрита осадом. У льосі досі стоїть вода.
О, морква, цибуля, часник, картошка, це все було. Все після того, як зійшла вода, вроді хто вибрав картошку, у нас воно. Там вон, рибина лежить, 2 кіла короп. Дохла, да. Ну, от, ну, тюк лежить, откудись принесло. Ну, це, ну, нема нічого, в общем. Ну, ось вода була, ось. Ось вода. Ось погріб тут. Вже зійшла вода. Ні, ось дивіться, вода, ось.
Поруч із річкою проживає 67-річна пенсіонерка Наталія Ткач. Її будинок також впродовж тижня був затоплений водою.
Ми недалеко біля річки проживаємо. Ну, я пам'ятаю ще ті роки, коли у нас було підтоплення в 85-му році, в 76-му році до нас, до нашого будинку. Ми хоч тоді тільки розпочали будівництво цього будинку, то до нас не доходила вода. Даже ми ставили мітки до центральної дороги, яка йшла за селом, то до неї доходила, далі ні. Ми надіялися, що і даний час так буде. Ну, коли побачили, що вже заходить з усіх сторін до нас вода, Ми з чоловіком вже вирішили трошки тоді якось чи вибиратися, чи що. Що змогли, одежу там яку свою, там деякі продукти, що ми змогли, погрузили на свою машину і в будинок дочки, вона вище проживає, в будинок дочки виїхали.
8 червня будинок Наталії почало затоплювати з усіх боків.
Вода стала стрімко дуже підніматися. Зранку десь у годин пів восьмої чи в 7, мабуть, вже в нас вода заходила і в двір, і з цієї сторони, з городу, повністю вже затопило город. Ми сюди не приходили 3 дня, мабуть, да, і не знали, в якій ситуації тут будинок, і що тільки, і того, що хвилювання були сильні.
Усі меблі та техніка у будинку Наталії мокрі та мають неприємний запах. В кімнатах купа бруду та сміття.
Я не знаю, що починати. Якщо у людей зайшла вода і вийшла трошки легше, то в нас, можете представити, у нас комиш, мул, глина, все в дворі, все в будинку. Мебель, вона вже розбухла, вона вже непридатна для користування. Наскільки ми просто підняли диван, щоб вода стекла, він теж мокрий. От руйнування таке пішло. Це все мокре. Я особисто не знаю, що починати.
Селище Василівка Снігурівського району з 24 лютого до 11 листопада минулого року було під окупацією російської армії. Потім місцеві жили під обстрілами, говорить Наталія.
Першого дня окупації до кінця були тут з чоловіком. Ну, а що?
А потім обстріли.
А потім вони вийшли, ми радувались, зустрічали і нарадувались далі. У нас усе побито. Вікна ж, ви бачите, в будинку жодного немає. Три вокруг будинку нашого, три снаряда впало, чи мінометні, я не дуже розбираюся в цьому. Ну, оце так. Пережили дуже тяжкий час.
Після затоплення до Василівки повертаються люди. Утім, що робити з будинками, в яких тиждень стояла річкова вода, не знають. З Миколаївщини Єлизавета Кротик для «Голосу Америки».